Якщо ми говоримо про ситуацію на лінії фронту, то за останній тиждень ситуація не зазнала значних змін на всіх основних напрямках. Тобто на стику Харківської, Луганської і Донецької областей продовжується та ж сама боротьба за локальну ініціативу на річці Жеребець і також біля траси Р шістдесят шість. Тобто лінія фронту там практично не змінилася, незважаючи на активні українські зусилля, спроби. Це означає те, що ворог постійно підводить нові сили, ворог кидає резерви, тому що ворог розуміє дуже серйозні ставки, тому що якщо Україні вдасться е, захопити ініціативу, е, перетнути і закріпитися на іншому березі східному річки Жеребець, е, перерізати трасу Р шістдесят шість і захопити або обійти такі населені пункти, як Сватове і Кремінна, то відкривається дорога на Старобільськ і також створюється загроза на півночі для флангу агломерації Сєвєродонецького Лисичанська. Тому ворог так активно контратакує, ворог кидає нові сили, і тому ситуація на лінії фронту не змінюється в даній ділянці, незважаючи на потужні українські зусилля, незважаючи на продовження використання систем HIMARS для ударів по пріоритетним військовим цілям в тилу, незважаючи на те, що Україна активно застосовує засоби дистанційного мінування, які нам були передані німецькою стороною для сковування маневру сил ворога, і незважаючи на те, що за заявами нашого військового керівництва, речника відповідного оперативно-стратегічного угруповання, траса Р шістдесят шість була взята під вогневий контроль. Тобто там продовжується потужне протистояння за локальну ініціативу, і воно буде далі фактично таким, тобто дуже, дуже потужне, дуже серйозне протистояння. Якщо ми говоримо про Херсонщину, ситуація теж там не змінилася за останній тиждень, хоча ми маємо певні позитивні новини. Головною, звичайно, позитивною новиною є те, що вже навіть міжнародні ЗМІ повідомили всьому світу про те, що завдяки системам дальнього вогневого ураження вдалося зрівняти певний паритет по артилерії. Тобто ворог відчуває брак артилерії, відчуває брак боєприпасів до артилерії через успішну кампанію українську по ударам по системі забезпечення. І навпаки, Україна локально перехоплює ініціативу, і ми бачимо численні відео із успішним застосуванням систем е, високоточних Excalibur артилерійських боєприпасів е, саме на півдні, на, на Херсонщині. Але, звичайно, сама лінія фронту не змінилася поки що, і, і це не дивно, незважаючи на потужний тиск українських е, сил. Е, причина доволі логічна і банальна. За даними української розвідки, ворог е, сконцентрував до сорока тисяч бійців. Е, це доволі серйозні сили, тобто лінія фронту там незначна, вона навіть скоротилась після того, як ворог відійшов е, з північної частини свого правобережного плацдарму, е, фактично, і тому має місце така значна концентрація сил пропорційно цій лінії фронту. Там ворогу вдалося створити ешелоновану оборону, яку доволі важко прогризати, е, фактично, е, тому е, наше просування там, незважаючи на наші зусилля, поки що воно не є таким би, якби ми, можливо, і хотілося, але, але тим не менш, ми бачимо, що ворог готується до оборони, ворог створює нові оборонні рубежі, він так чи інакше готується відступати під українським фактично тиском. Ну і за оцінками керівника головного управління розвідки генерала Буданова, мова йде там про звільнення міста Херсон, наприклад, до, до кінця листопаду. Тобто все, що в українських силах, вони, вони, вони діють, тобто реалізують відповідні завдання, максимально ускладнюють для ворога здатність виконувати завдання. Тобто основна дилема для противника зберігається, незважаючи на те, що він знаходить способи постачання свого угруповання на правому березі Дніпра на Херсонщині, і це було б по-іншому, якби було по-іншому, було б дивно, якщо навіть в Сталінграді вдалося в сорок другому році радянській армії, в принципі, налагоджувати перекидання і бійців, і, і припасів, незважаючи на обстріли з боку Вермахту і, і Люфтваффе, фактично. Але незважаючи на те, що ворог шукає нові способи за допомогою цих понтонів і барж, але тим не менш якісно забезпечити це угруповання на сорок тисяч під вогневим контролем е- З С У, коли перебувають основні шляхи постачання, не можуть. Тому це лише питання часу, коли відповідні території будуть фактично е- звільнені. З іншого боку, ворог продовжує е- намагатися е- просуватися навколо Бахмуту. Він і далі веде штурмові дії із трьох напрямків, із півдня, із сходу, із північного сходу, але і далі зазнає значних втрат, тому що основні втрати, які ворог несе на сьогоднішній момент, це саме він несе їх від цих позбавлених будь-якого сенсу штурмів міста Бахмут. І, і далі українські сили продовжують стримувати ворога на цьому, на цьому напрямку ефективно, тому що і далі зберігається можливість здійснювати ротацію, постачання, тобто ворог не може так само ефективно, як ми на Херсонщині, так само ефективно боротися із нашими, нашою логістикою, постачаннями. І це створює всі можливості для подальшого виснаження противника в районі міста Бахмут і його околиць. З іншого боку, ворог активізувався певною мірою на е, Авдіївському напрямку і на е, напрямку е, Новомихайлівка, Павлівка, Вугледар. Е, в районі Авдіївки, в принципі, е, ворога і далі той самий задум, тобто використовуючи ті вклинення, які є навколо міста, тобто північніше і е, на південному заході, спробувати їх розширити з метою змусити Україну залишити місто Авдіївка, цей серйозний опорний пункт, е, вузловий в нашій обороні, але поки що ми бачимо, ворогу це, це не вдається, і навпаки ми бачимо активні дії українських, в тому числі десантників, які діють на тому напрямку. З іншого боку, ворог справді активізувався на Вугледарському напрямку, але темпи його просування незначні, тобто вони, в принципі, як в інших випадках, доволі довго прогризають, намагаються прогризти українську оборону, їм це не вдається. Ми розуміємо намір ворога і, в принципі, командування буде приймати необхідні заходи. Власне, ми, ми вже навіть бачили один з таких заходів – це нанесення удару, наприклад, по Волново-, по об'єкту в Волновасі, який, де перебували російські, російські армійці, фактично. Тому ці всі спроби противника, вони, звичайно, їм будуть протидіяти і, і, і далі виснажувати його, і противнику не вдасться, як і до цього не вдавалося, не вдасться швидко прорвати нашу лінію оборони і спробувати швидко оточити, знищити наші сили на, на цьому е, напрямку. Е, з іншого боку, е, важливим і цікавим розвитком подій в останній час це є використання е, аеродрому в Республіці Білорусь для базування російських винищувачів-перехоплювачів МіГ тридцять один К. Формально цей, ця модифікація першого радянського винищувача четвертого покоління використовується як носій гіперзвукових ракет «Кинджал». І тому кожного разу, коли цей винищувач-перехоплювач піднімається в повітря на території Республіки Білорусь, Всій Україні фактично починається повітряна тривога. Тобто ворог намагається таким чином кошмарити Україну, базуючи саме ці винищувачі-перехоплювачі на території Республіки Білорусь. Проте, окрім модифікації, яка є носієм гіперзвукової зброї «Кинджал», також цей винищувач, перехоплювач, він, власне, був помічений, використовуючи ракети Р тридцять сім М. Це ракети, одна із найбільш потужних ракет повітря-повітря по дальності. І, і якби, тому він може використовуватись не лише для запуску гіперзвукової системи «Кинджал», але і для боротьби з повітряними цілями, опираючись на зовнішні цілевказання, на літаки дальньої розвідки і виявлення і управління А п'ятдесят, А п'ятдесят У фактично. Тобто створювати проблеми і для повітряних сил Збройних сил України. Якщо ми говоримо про матеріально-технічну допомогу, яка була отримана Україною в останній час, то, звичайно, ключовою головною подією це було виділення чергового пакету допомоги з боку Сполучених Штатів Америки на суму двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. І це вже третій такий пакет безпосередньої допомоги, яка відразу надійде до України після цих ядерних погроз шантажа Володимира Путіна. Тобто ми бачимо і далі, що США готові допомагати Україні, незважаючи на такі натяки на можливість ескалації в випадку продовження повернення Україною контролю над тимчасово окупованими територіями з допомогою, відповідно, західної зброї. Сам пакет допомоги, він, в принципі, є доволі стандартним, тобто ми отримали додаткові боєприпаси до систем HIMARS, які ми використовуємо е, в останній час не лише для е, знищення складів, не лише для знищення пунктів управління, але й для ефективної контрбатарейної боротьби. Вже є численні відео, коли знищуються потужні російські системи, тобто Піон, МСТА-С, тобто США й далі нам надають ці системи, яких немає в Російській Федерації, тобто співмірної системи з відповідною дальністю, відповідною точністю. Окрім того, Україна отримала додатково п'ятсот високоточних боєприпасів «Excalibur». Численні відео з їх застосуванням є. Ми знищуємо пріоритетні цілі, тобто системи П П О, танки, артилерію противника і знищуємо їх доволі ефективно. Тобто вартість одного боєприпасу варіюється там шістдесят-сімдесят тисяч доларів, і таким чином ми знищуємо цілі, які вартують набагато, набагато більше. Тобто це така наша теж потужна симетрична перевага, якої немає в російської армії, тому що в Росії є лише боєприпаси «Краснополь», які треба наводити по лазерному променю, тобто бути в безпосередній близькості. Боєприпаси «Excalibur», вони абсолютно програмовані, тобто після розвідки до розвідки вводяться координати, і, як ми бачимо, ціль знищується з вірогідністю фактично одиниця і знищується ефективно, в тому числі на південному напрямку, створюючи для нас відповідні можливості. Крім того, Україна отримала додатково дві тисячі е, боєприпасів для дистанційного мінування, кожен з яких має по дев'ять е, протитанкових мін. Теж дуже цікава, дуже гарна система, як для оборони, так і для наступу, для сковування маневру дій е, противника. Окрім того, ми отримали додатково тисячу триста е, засобів проти е, ворожої броні. Скоріше за все, це різні типи гранатометів, які теж дуже важливі, тому що ну, не треба недооцінювати саме цю піхотну зброю е, ближньої дії, е, яка себе ефективно показує в обороні, тобто вона посилює фактично здатність піхоти відбивати атаки ворога е, бронетехніки після роботи відповідно артилерії. Ми це бачимо ефективно, це застосування на всіх напрямках, особливо там, де ворог е, наступає, тобто втримати Бахмут, втримати е, населені пункти навколо Авдіївки, в районі Вугледару було б набагато важче українській піхоті без постійного систематичного постачання тих чи інших протитанкових засобів, які укріплюють, посилюють нашу оборону і дозволяють стримувати наступ ворога, боротися з російською бронетехнікою в ближньому бою. Окрім того, Україна отримала додатково сто двадцять п'ять е, броньованих легких машин «Хамві», тобто ще е, чотири батальйони отримують засоби мобільності, перевірена система, яка дозволяє перевозити піхоту, е, там її озброєння, тобто те, те, що нам насправді потрібне. Також ми отримали чотири системи супутникового зв'язку, які посилять систему управління, і також боєприпаси для стрілецької зброї, тобто серйозний пакет допомоги, який дозволить далі діяти як в обороні, так і наступі доволі ефективно. З іншого боку, завдяки ЗМІ Італії, виданню «Ла Републіка», ми дізналися про те, що уряд Маріо Драгі, вже попередній уряд, він прийняв рішення незадовго до кінця своєї каденції виділити додатковий пакет допомоги Україні. До цього е, Італія відзначилася е, переданням Україні, перш за все, артилерійських систем еф ейч сімдесят, якщо ми говоримо про таку потужну е, зброю калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які активно воюють в окремих артилерійських бригадах.
То мова йде зараз про розширення фактично допомоги, мова йде про надання систем Панцергаубіце, щонайменше чотирьох, надання е, низки систем е, типу М двісті сімдесят і також від двадцяти до тридцяти гаубиць М сто дев'ять Л, це е, італійська модифікація відомої американської гаубиці М сто дев'ять з збільшеною е, довжиною ствола, тобто з більшою дальністю роботи, е, фактично. Е, тобто це потужний вагомий е, пакет допомоги, е, такий, е, який дозволив Україні, в принципі, казати іншим е, провідним європейським країнам, західним, що дивіться, якщо Італія робить відповідні речі, то чому ви теж не повинні проявляти свої лідерські здібності, лідерські е, фактично якості. Окрім того, окремо стало відомо, що Франція і Італія розглядають можливість передачі Україні е, системи е, П П О і П Р О до певної міри SAMP-T. І нещодавно у своєму Твіттер фактично про це, мабуть, і натякнув президент Франції Еммануель Макрон. Е, отримання систем, системи SAMP-T було б, звичайно, цікавим і важливим для України з низки причин, е, починаючи від того, що цю систему набагато легше освоїти, тому що вона високотехнологічна і не потребує великої кількості операторів, тобто цифровізація значна, автономність роботи без втручання людини, тобто швидше можна буде освоїти. Ну і, звичайно, друге – це характеристики відповідної системи. Система використовує перехоплювач Астер тридцять. Астер тридцять – це спільна італійсько-французька розробка, яка в першу чергу використовується для П П О і ПРО на флоті різних країн захід, західних, а також Алжир, Сінгапур. Тобто це дуже серйозна система, яка в тому числі на кінцевій ділянці польоту фактично здійснює самонаведення за рахунок, за рахунок активної голов, активної головки і радіолокаційної станції, яка знаходиться в ній. І Астер тридцять має, по-перше, дальність роботи сто кілометрів і має значну швидкість роботи чотири і п'ять мах швидкість. І, в принципі, також може боротися не лише із крилатими ракетами, не лише із пілотованою авіацією, але й з балістичними ракетами, що дуже важливо для України на фоні новин про те, що Росія має в недалекому майбутньому отримати іранські ракети балістичні з дальністю триста і сімсот кілометрів. Тобто отримання такого комплексу, воно було б цікавим для України, в принципі, для Італії і для Франції виділення частини своїх зенітно-ракетних комплексів цього типу не було б проблемою, тому що вони знаходяться не на передньому краї, і, з іншого боку, ця система б значно посилила українську систему П П О і П Р О через її, відповідно, характеристики. З іншого боку, ми чекаємо нарешті прибуття в найближчому майбутньому системи NASAMS. Ця система нам цікава, знову ж таки, тим, що вона використовує ЗУР ей ем сто двадцять Амрам. Це авіаційна ракета, теж із активною радіолокаційною головкою наведення на кінцевому, на кінцевій ділянці. І це авіаційна ракета, і вже навіть такі країни, як Нідерланди і Велика Британія, фактично пообіцяли додатково надати ракети цих типів. Тобто те, що Україна отримає перші дві комплекси, перші дві батареї по три пускових, по шість ракет на кожній пусковій, це означає те, що ми матимемо доволі серйозну систему, яка, знову ж таки, не, не потребує підсвічення на кінцевій ділянці і може сама наводитись на цілі. Тобто вірогідність знищення цілей типу крилаті ракети, вона наближається до, до одиниці, але й також не буде проблеми із поповненням боєприпасів, тому що це ракета повітря-повітря, випробувана, тестована, яка перебуває на озброєнні багатьох країн НАТО, які мають відповідно пілотовану авіацію четвертого покоління, тому е, буде легше забезпечити відповідну кількість е, фактично е, перехоплювачів. Звичайно, негативом є для України майбутнє отримання Російської Федерації певної кількості балістичних ракет з дальністю триста і сімсот кілометрів, тому що відповідні ракетні системи, вони тестовані, вони в тому числі використовувалися Іраном для нанесення ударів по американським базам в Іраку в січні двадцятого року у відповідь на знищення терориста Касема Сулеймані. То це перевірені ракетні системи, і е, їхнє перехоплення є значно складнішим для е, України, оскільки відповідні системи працюють із більшою е, швидкістю фактично, і це ускладнює е, їхнє виявлення і реакцію, тобто час на реакцію значно зменшується порівняно із боротьбою з крилатими е, ракетами. Але з іншого боку, якщо Росія буде провадити і далі е, політику терору, тобто ударів по критичній цивільній інфраструктурі, це лише посилить аргументи України щодо необхідності посилення саме протиракетної оборони в сегменті боротьби з балістичними ракетами, можливо, якраз прискорить передачу із арсеналу Франції і Італії систем SAMP-T, які спроможні боротися із відповідними балістичними ракетами.
З іншого боку, цього тижня ми мали в понеділок, тридцять першого жовтня, черговий масований ракетний удар. Ворог випустив п'ятдесят п'ять ракет, сорок чотири було перехоплено. Це серйозний рівень перехоплення, але з іншого боку, ворогу все одно вдалося завдати ударів по щонайменше вісімнадцяти об'єктам інфраструктури, незважаючи на те, що той же ж комплекс німецький Іріс-Т показав себе на відмінно, його рівень е, е, збиття сягає дев'ять із десяти, навіть десять із десяти, але ми бачимо те, що сегмент протиповітряної протиракетної оборони потребує посилення, але знову ж таки ці удари, вони лише зміцнюють аргументацію України і створюють додатковий тиск на партнерів, тому наші партнери змушені реагувати, вони змушені приймати нові рішення. Ми бачимо таку от готовність попередньої Іспа... і, і, Італії і Франції передати серйозний зенітно-ракетний комплекс середньої і навіть великої фактично дальності. Е, тому, е, звичайно, е, отримання і балістичних ракет, і можливість продовження ракетного терору, вона створює для нас проблеми, але і пришвидшує перехід України на е, західні зенітно-ракетні е, комплекси. Незважаючи на те, що останній е, тиждень е, не відзначився якимись е, серйозними успіхами на лінії фронту, лінія фронту залишається статичною, але ми бачимо систематичні постачання з боку наших партнерів, рішення розширяти допомогу. І саме тому російський злочинний режим, він розуміє, що в довгостроковій перспективі в такій війні на виснаження, коли е, підключається на бік України саме західний оборонно-промисловий комплекс, який має кращі розробки в багатьох сферах, е, то російський режим не має перспектив, він програє. Тому ми бачимо, що зараз російське керівництво намагається максимально тиснути на Україну, в тому числі за, за рахунок ракетного терору, але незважаючи на такий певний період вразливості, ми його пройдемо, ми наростимо і сегмент протиповітряної протиракетної оборони, ми маємо і далі систематичні постачання з боку наших партнерів, які дозволять при правильному комбінуванні оборони і наступу в кінці кінців вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.